Я Стеценко Валентина Васильівна, з 1984 року проживаю в селі Слободопетрівка. Я стараюся, щоб для села було краще, і помилки ті, що роблять голова села, і бувають і фермери, я стараюся їм доводити до того, що треба, щоб людям краще було. От мені не сподобалось, що в нашому районі багато людей чи фермерів платять своїм орендарям по 7, по 8%, а в нас 5. І я собрала на 8 серпня сходку, собрала 180 чоловік людей у залі і зібрала трьох фермерів, голову села і предложила, що так як у усіх селах нам оплатіть 7%. Спочатку відмовлялися, согласні були, не согласні, люди мене підтримали, люди проголосували за те, щоб нам дали 7% до земельного паю. Бо в нас тільки було 5120, а якби нарахували по 7%, то десь вийшло по 8900. Усе дорогшає, інфляція повишається, і я не схотіла сидіти на місці, я сама от себе собрала, листовки розповсюджувала, оголошення робила. І після того, ну, почалися мені помсти. Тоді, як почалась виборча кампанія, Віталій Іванович проводив сходку на вулиці Ульянова, і мене туди запросили.
Це сільський голова, так?
Да. І мене туди запросили, щоб я послухала, що Віталій Іванович розповідає. Віталій Іванович дуже багато розповідав, що він і інвалід другої групи, і що він Афган пройшов, і що він для села дуже багато зробив, що він і газ провів, і воду провів, і все. Ну, взагалі, для села Віталій Іванович за ці 17 років він буквально, може, зробив процентів 30-40, бо все і газ, вся вода, усе, що у нас у селі є, робилося більшість за кошти людей, де собиралися кооперативи, складалися гроші, і ці гроші використовувалися для водогонів, для ремонту башнів. Як насос у башні поламається, в нас ходили, собирали гроші, ми складали гроші на новий насос. І взагалі я вважаю, і не тільки я, є багато жителів села, хочу сказати, що Віталія Івановича за 17 років заслуга роботи у селі, ну, вона не дуже, ну так, ну, що він багато розказує, але ну, Багато він на себе бере.
робить.
Наприклад, оце ми запросили його, що Віталій Іванович, давайте зробимо День села. У районі День села роблять, у Гребенці День села провели, у Полтаві День города провели. Кругом, де тільки можна день. А він сказав, що ми не проведемо День села, того що я воював на фронті, я бачив, що таке Афганістан, я пройшов Карабах, і ще там якісь города він пройшов. Моя мати плакала, у селі День села не буде. Зате, як він проводив виборчу кампанію, як було концерт для учителів, ось 5 жовтня був концерт, і було там вручали, грамоти, і, може, кому-небудь і грошові якісь нагороди вручали. Він на концерт на цей запросив нашу землячку з Уляновки, вона зараз народний артист України, Оксану Білокінь, що Оксана Білокінь виступила, а тоді каже на закінчення, що я тут перед вами виступаю на прохання Віталія Івановича Колісніченка. Де він бере оці ресурси, якщо в нього, як голови села, зарплата десь 4,5-5 тисяч? Де він оце бере? Ви подивіться, скільки ось він по Гребінці розносить отакої агітації. Дивіться, це мені дають такі листки. Це ще в мене є такі листки. Це мені люди передають і передають, і кажуть: "Валентина, борися, не сиди, тебе люди послухають". Все, дивіться, заказує ось примірників. За що? Де він бере оці гроші, як він голова села? Він малі кошти заробляє, а скільки палаток стоїть, а скільки газет розноситься від партії «Відродження». І це все він бере на себе, це він розказує. Я можу вам дати, хай воно у вас залишиться. Що він розказує, що це він усе зробив. Тоді 30 числа, коли останній день подачі заяв у депутати сільських рад, цих людей, що я насобирала від своєї команди, ми прийшли на 3 часа в сільську раду, і вже як ми поздавали заяви на депутатів у сільські ради, я вийшла і стояла, балакала там із одним шофером. Він підійшов до мене і каже: "Ти знаєш, чого ти мені ножа в спину ставляєш?" А я кажу: "Віталій Іванович, того я вам ножа ставляю в спину, що я, ну, не можу терпіти оцієї вашої брехні. Ви зрозумійте, що ви ж, кажу, тут більше брешете, чим правду кажете. Ну нічого, я з тобою розберусь, ми ще з тобою побалакаємо". Потім у мене ось є у кармані телефон, де він до мене починав погрожувати. Ну, я не знаю, чи він погрожував, чи не погрожував. Ну, він до мене передзванював, але я від нього гудків не включалася, не хотіла слухати. А тоді, коли я, ну, в мене є, я як іду в районну раду депутатом от Слободо-Петрівської сільської ради, мені партія простих людей дала пачку газет. Я розібрала ті газети. Газету на кожен двір у мене отаке запрошення було. І я виїжджаю з двору, це було 19 числа. Я виїжджаю з двору, а обично я як телефон дзвонить, я беру очки і дивлюсь, хто до мене дзвонить, бо в мене зріння погане. А то я не включила і дивлюся отак. А стоїть біля мене, що Галя, сусідка, вона взяла 150 газет, і я 150. Вона йде по одній стороні дороги, а я йду по другій стороні дороги. І ми тільки виходимо із мого двору, дзвонить телефон. Кажу: "Галя, підожди, хтось до мене дзвонить". Я так слухавку чи телефон до себе. Вибачте, ну я буду ж казати так, як воно було насправді. І якого мені поперек дороги становишся? Ти знаєш, я тобі квартиру зробив. Ти знаєш, що я був у Афгані, я контужений. А я кажу: Віталій Іванович, по-перше, квартиру не ти нам зробив, а ми самі її вибили. Ти ж, кажу, не хотів ці домики на баланс сільської ради брати. Ми ж, кажу, їздили, оббивали пороги кругом, щоб добитися, щоб домики перейшли у нашу собственність. Ну нічого. Ну і там він ще багато чого балакав, а тоді каже мені наостанок: ти пизди, мені ніколи з тобою зараз займатися. Я, як кончиться виборча агітація і пройдуть вибори, я тебе до коліна розітру і діну там, що й рідні не найдуть. А я кажу: Віталій Іванович, ну є же на це ще ж і міліція. Міліція вся моя. Ти що, не знаєш, що я в районі, хто я в районі? А я кажу, не буде підчинятися Гребінківська міліція, я ж достану й до Полтави. Я й полтавських предупрежу, ну, в смислі таких, що полтавська теж міліція. І я так узяла і зразу відключилася.
І це він вас тероризує скільки вже? Скільки він вам оце дзвонить і тероризує?
Оце перший раз 30 числа він мене перестрів, тоді дзвонив 10 числа після того, як я побула на Ульянова на сходки, дзвонив вечором, десь у 6:30 йшло. Ні, не начало восьмого, бо йшло саме програма «Стосується кожного», я курей закрила і зайшла дивитися телевізор. Тоді у цей же самий день він дзвонив у 22:25 ночі вже, і тоді оце передзвонив, 19 числа знов до мене передзвонив. Ну, я ж кажу вам, що я була без очок, якби я була в очках, я б оце так, як сьогодні, не взяла його телефона, а то, що я була без очок, я взяла і до нього почала балакати. Ось отут можете дивитися, отримані дзвінки, ось подивіться, там 19, полистайте.
Ну, да, по часу видно.
Що вас конкретно цікавить? Який результат розгляду заяви?
Так. Чи відкрито кримінальне провадження, чи, ну, тобто взагалі якось слідство ведеться, чи не ведеться? Тобто взагалі.
Значить, заява до нас надійшла 20.10. У мене особисто на прийомі була Валентина Васильівна, так?
Да.
Мною заява була дібрана про те, що Колісніченко Віталій, не пам'ятаю, як по батькові, да?
Іванович.
Іванович, да, погрожував безпосередньо по телефону фізичною розправою. За результатами розгляду дана заява внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ну, під статтею 129, частина перша, погроза вбивства. Внесена 21.10 в установленому законом срок, зокрема статтею 214 КПК, доба на прийняття рішення щодо внесення. Цю добу було внесено.
І 22.10, ось, будь ласка, відповідь. Я не знаю, сьогодні 23, ще, можливо, ви її, звісно ж, по пошті не отримали.
Не надійшла ще, так.
Ось, будь ласка, ця відповідь про те, що
От він мені сьогодні знов передзвонив. Ну,
Відкрито по цій ситуації.
стаття 214, вона ж беззаперечно вимагає при зверненні громадянина на прийом заяви, вимагає внесення відомостей.
Угу. Як вас звати?
Прокурор Гребінківського району Букало Сергій Миколайович.
Подивимося, як правильно слідчі.
Коли ви звертались?
19 жовтня десь у 14 чи у 16.
Так, дійсно є, у нас заявниця постраждала.
Так.
ЄО. Номер реєстрації журналу 2173
Угу.
і номер ЄРДР 541.
541.
Так точно.
Ляля, Нона, Фатіма. Да?
Алло? Віталій Іванович, доброго дня.
Доброго дня, бажаю здоров'я.
Мене звати Юлія Юріївна Логвинюк, я головний редактор газети «Антикорупційне бюро України». Ми з Києва приїжджали сьогодні до вас, хоч заходили в сільську раду, але у вас там чомусь було закрито. На жаль, не
Ой, а чого ж ви не зателефонували до мене? Я відпустці, я до вас задоволений. А в який час? Із 12 до 14 у нас...
Ну, ми ось буквально там десь півгодинки тому були просто і це, і не потрапили.
Ага.
Дуже хотіли з вами поговорити. Дивіться, у нас тут історія така, ну, до нас там звернулася одна пані, така Валентина Васильівна Стеценко, ви, напевно, знаєте її, да?
Не знаю, немає. Хто така? А, Стеценко знаю, звісно.
Стеценко, да. От, вона, дивіться, вона там, ну, нам звернулася з яким питанням?
Так, так.
Каже, що ви от чоловік, начебто такий гарний все, але їй погрожуєте і кажете, що цього, що їй там після виборів розберетеся, там, ну, таке всяке.
Невже я на такого похожий? Давайте зустрінемося зараз. Ви що? Я не хочу тут
А де ми з вами могли б зустрітися? Ми б вас би просто би записали, ви б нам теж сказали, щоб у нас, знаєте, не було двояка вашу точку зору, тому що так у нас...
Давайте, бо я сьогодні на день народження поїхав до куми у Миргород. Давайте завтра зустрінемося.
Ну, ми завтра не зможемо, на жаль, бо ми ж у Київ їдемо.
Обідно, обідно, от мене сльози течуть, мені обідно. Рік минув. Нічого.
Ніхто нічого не зробив.
Другий минає.
Ніхто нічого.
І на год на кладбище не прийшов.
Розумієте? Мені обідно.
Нащо обіщав? Нащо ти обіщав? Нащо ти клятву людям давав, що буде зроблено?
Боже, скільки тут того села, тут вже всі один одного знають.
І навіщо ті діти погибли? За кого?
Да, за кого, правда.
Оце. Саме обідно.
Ні її родина, ні вона.
Ніхто.
Сім оцих атовців у нас, вже сім чоловік чи скільки. Чому не підняли питання і не дали комусь? Тихаря.
Сердюк.
Тихаря.
Скільки дітей у колгоспі вік проробили? Восьмеро діток. Чоловік, хлопець у АТО.
Восемь. Є людина, є людина, є людина, є людина.
Не дали їм квартири. Дали такі.
У одній хаті живе шість чоловік.
Три сім'ї.
А далеко цей будинок?
Ні, недалеко.
Покажете тут?
Покажу, як у вас іще час є. Я вам
Шість чоловік живе.
Дуже швиденько.
Чотири покоління в одній хаті живе.
Ну, колгоспі були.
Не дали.
І ці люди робили. Не дали. Вони втихаря між собою розіграли.
Ну то правда, да, що секретарці він своїй дав?
Да, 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 да.
Це істинна правда.
Да.
Це істинна правда.
Не дав воїну АТО, а дав своїй секретарці.
Да, да.
І чоловік, і батько їхній цей хлопець у колгоспі проробив, вік проробив у колгоспі.
Ну, Розумієте, як вийшло, що отой воїн АТО, претендент, написав, ну, він, типа, не наш слободський.
Восьмеро діток у нього.
Но рішили, живе.
Ну, живе він тут.
Наш воєнкомат призивав його в армію.
Ні, ні.
Він у нас не приписаний, ну, воєнкомат Гребінківський присилав в армію.
Як повістку видати, повістку видати, значить, ти наш житель, а як квартиру надати,
Ну, да.
Не наш.
Не наш.
ти не наш, ти чужий.
Іди отсюдова.
Обідно, обідно.
Що, і це все риба воня з голови. Якби голова села сказав, що ні, є закон учасникам АТО в першу чергу, значить, давайте будемо голосувати за те, щоб хай не цьому Мироненку, хай Сердюку, хай
одне питання,
да, їх семеро
Зінченку, хай Коваленку, ну, не секретарю.
Ну, хоч хтось із цього села на цю квартиру щось уложив. Свою працю, це все. Понимаєте? А надана Бог зна куди. Ой. Жіночка торгує кофе, чаєм, таке воде. Каже, а що там, каже, ну, розмови ходили, що, може, там дорогу поміняють, бо у нас оце границя якраз южна і юго-западна дорога. Може, границю поміняють. А оце я іменно скажу. Мент отвічає їм, отвічає оцій жінці. А може, каже, й державу поміняють. І мої слова до нього, а ти, кажу, падло, вже ждеш. Глянув на мене, розвернувся і пішов. Оце.
Да.
Оце наша свідомість, наше суспільство.
Це наша дійсність, да? Да, і про що можна говорити далі?
І розумієте, я кажу, от я кажу так, народ ще вірить. Ну, вже щось теряється. Повне довір'я до цієї влади.